Дуже ліквідна квартира з'явилась у мене сьогодні на продаж. Друзі, ось в цьому відносно новому будинку, на всіма любимому дев'ятому мікрорайоні Вишенька, напроти Плаза Парк, Сільпо, Єва, Вишенька ринок, прямо у вас у дворі, достатньо паркомісць. Ліквідний третій поверх. Друзі, а планування взагалі шикарне. Дві роздільні кімнати великі. Кухня шістнадцять квадратів, загальна площа сімдесят два метри, два балкони. І найголовніше, що ця квартира не з чужим прожитим ремонтом, за який потрібно платити, а ця квартира саме для тих людей, які шукають хороший ліквідний варіант, але хочуть зробити ремонт свій і не будуть за нього переплачувати гроші. Тому дзвоніть, такі пропозиції бувають нечасто. Ціна квартири вісімдесят п'ять тисяч доларів без комісії для покупців. У нас терміновий продаж, тому я вас запрошую на перегляд. Ми готові почути вашу пропозицію. Дзвоніть, планування скину в описі. Приходьте!